Так, дерев'янчики, всім привіт. Е, з вами Дерев'яний Ігронавт. Е, Це перше відео в такому ракурсі, в такому вигляді. Чому? Е, сьогодні чотирнадцяте травня, і каналу Дерев'яний Ігронавт виповняється два роки. За два роки нас вже дев'ятсот сорок підписників. За ці два роки ми е, встигли знайти нових друзів, е, були гарні емоції, подивились на гарні ігри і, ну, такі. Не, не скажу, що погані, не, не дуже гарні. І зробили сервер по грі Vintage Story, на якому проходило дуже багато івентів, конкурсів і багато було переможців. І про, скажімо так, гарні новини, але з негарним приводом. З допомогою вас, ваших донатів на сервісі Дяка ми зібрали п'ятдесят дві тисячі гривень. Це, ну, нереальна якась сума. Ці гроші були переведені на різні фонди на допомогу військовим та людям, які втратили житло у ході бойових дій. Також, завдяки тільки вашим донатам, ми купили три де принтер, який друкує гарні, бомбічні, класні подарунки оркам, якими дуже е, класно вміють вправляються наші Збройні Сили. Е, також на даний момент ми вже на Монобанці зібрали майже одинадцять тисяч гривень на другий більш крутий принтер. Я вам дуже сильно вдячний. Ви найкращі. Дякую.